Друзі, теж заглядайте до Анни. Дуже людина старається, гарно в'яже. Ось такого петель накидали. Тепер повертаємося до моменту, де ми починали в'язати. І ось такого підтягуємо по одненькій. Отакого гарно підтягуємо. Зробили і ось так далі. Зараз хочеться швиденечко зробити, щоб все-все встигнути. Це не стрім, це просте відео. Знімала через відеокамеру. Так. Зараз. <clears throat> Зараз побачу, що там у вас є. Які відео. Отже, друзі, ось такого майже вже завершили в'язання. Ось тут пропускаємо через раз, два, три. От і підтягуємо петлі.
Підтягли, і треба заховати ниточку у в'язання. Ось так це робимо навскоси під петлі. Над пальцями, ніколи на стопу, а зверху над пальцями. Як нам краще вчинити? Ось з цього почати. Ось так навскоси закріплюю нитку за 5 рядів. Закріпили, протягуємо, розправляємо, щоб не було воно таким валиком, і можна відрізати. Все. Шов готовий. Ми з вами молодці. Так. Мабуть, на цьому все, друзі. Все інше я вже офлайн посшиваю. Такий коротенький стрім получився, мало часу. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку і присутність. Анночка, окремо дякую за підтримку, що пишете. От, друзі, зустрінемося в наступних стрімах. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!